Привіт-привіт всім, дорогі тільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вітаю вас всіх з днем народження. Обов'язково святкуйте свій день народження, обов'язково задувайте свічки, і чим більше, тим краще. Якщо хочете правильно відсвяткувати свої перші дванадцять днів дня народження, ми святкуємо дванадцять днів для того, щоб запрограмувати цілий рік, тоді переходіть в інстаграмі, у мене є серія рілсів на цю тему. Я на свій день народження, який був у березні місяці, я викладала ці рілси, а, і, і ще далі <laughs> викладаю, тому що я рибка, я повільно це все роблю. От, і, ну, надіюся, до, до травня місяця я вже все викладу. Там є інформація якраз таки кожен день, чому потрібно приділяти увагу, як краще відсвяткувати цей день, які кращі дії зробити в цей день для того, щоб на цілий наступний рік отримати круті результати. Так, ну що ж, травень місяць взагалі, так, про що він у нас, травень місяць? У травні, нарешті, у нас ні одної ретропланети, у нас всі планети рухаються вперед, у нас дуже багато можливостей, у нас дуже багато є енергії для того, щоб втілювати взагалі свої мрії у життя. У вас, до речі, тільці, зараз буде новолуння у вашому знаці зодіаку двадцять сьомого квітня. Відео про це новолуння вже є на каналі, обов'язково переходіть, дивіться. Я залишу вам лінк в описі також до цього відео. І, значить, травень місяць. У нас другого числа Венера, яка у нас вже рухається в прямий рух, вона у нас буде поєднуватися з планетою Нептуном, який тільки-тільки перейшов у Овен. І тут потрібно дивитися взагалі, де у вас знаходиться знак зодіаку Овен у вашій особистій натальній карті. А, Нептун – це у нас коли це у нас планета, яка не має кордонів. Взагалі Нептун, він все розширяє, він як вода, це планета творчості, а Венера – це у нас планета грошей і задоволення, краси, жіночності, всього того, що дуже сильно приємно, смачно і прекрасно. І тут ці дві планети, вони будуть між собою поєднуватися у знаці зодіаку Овен. От там саме, де у вас знаходиться знак зодіаку Овен у вашій особистій натальній карті, там у вас і буде поєднання цих двох енергій, це буде просто такий бум, так, на початку місяця. Вам захочеться, можливо, якісь можливості будуть у вас, може, якісь творчі моменти, може, хтось там, не знаю, проявить свою жіночність, у когось може жінка з'явитися так просто неочікувано у вашому житті, яка просто одарить вас любов'ю, тому що Нептун – це у нас планета розуміння, це у нас планета любові, творчості, так, це дуже такі емоційні жінки.
які у вас можуть з'являтися у житті. На них потрібно звертати увагу буде саме в цей період. Вам самим захочеться побути таким, навіть чоловікам захочеться проявити саме свої от жіночі такі риси характеру, так? Захочеться за собою подоглядати, захочеться щось прекрасне принести у цей світ. І от цим якраз таки потрібно буде і зайнятися. Венера – це у нас також планета грошей. І е, вона може давати вам у цій сфері так, якісь або е, підписання якихось контрактів, або якісь фінанси до вас будуть приходити. Е, так, ця Венера з Нептуном, коли поєднується, це може бути щось такі не, не обмежені взагалі навіть фінанси, або фінанси якісь від творчих саме процесів у вас, чи фінанси від якихось е, невідомих, може з якихось невідомих навіть джерел, тому що Нептун – це все, що таке туманне, це все, що у нас це про інтуїцію планета. І тут ви навіть своєю інтуїцією будете відчувати, так, куди вам потрібно буде вкладати оцю всю свою енергію. Далі у нас сімнадцятого числа буде поєднуватися у вашому знаці Сонце з Ураном. Уран знаходиться у знаці зодіаку Телець уже дуже-дуже давно. Уран – це у нас дуже повільна планета, і Сонце зараз, коли воно буде поєднуватися з Ураном, ну, по-перше, Сонце в Тільці, воно вже дає вам дуже багато енергії саме у вас особисто, вона буде у вас рости. І коли з Ураном поєднується, Уран – це планета неочікуваностей. І тут може бути щось таке взагалі з бухти-барахти на вас впасти, або якісь можливості. До речі, це поєднання, воно буде дуже в хороших аспектах із кармічними вузлами, які у нас зараз знаходяться в Діві і в Рибах. Так, і ці кармічні вузли, вони будуть давати такий трішки моменту карми якоїсь тут. Так? Це може бути щось дуже неочікуване. Якщо ви подивитеся у свою натальну карту, де у вашому гороскопі знаходиться знак зодіаку Телець, не тільки по сонцю ви будете дивитися, так, це ми приймаємо як перший дім, і тут у вас можуть змінюватися взагалі, ви різко вирішите змінити свій зовнішній вигляд, або може вам щось десь подфортить, десь щось станеться, що вас просто там змінять вас до невпізнаваності, так, якийсь стиліст вам запропонує свої послуги, або десь ви на роботу на якусь потрапите, де повністю змінять ваш зовнішній вигляд. А, і ви там, наприклад, себе більше не впізнаєте, і вам це буде подобатися. Тому що от саме головне, що тут такий аспект, що вам це буде подобатися. І це ніби, знаєте, якась така ваша карма буде, що вам потрібно було до цього прийти, вам потрібно було змінити а, свою якусь зовнішню о, оболонку. От. І а, якщо ви подивитеся у своїй особистій натальній карті, в якій сфері гороскопу у вас це станеться, то воно програється не тільки по сонцю, у вас програються так, ваші гороскопи, а й програються також і по місяцю ще, і по знаку зодіаку, по асценденту.
От, і туди потрібно також буде звертати вашу увагу, якщо у вас буде щось таке неочікуване, у когось діти можуть з'явитися, у когось якісь новини можуть з'явитися, беріться за це все, тому що це ваша карма, воно вам прийде саме для вашої насолоди. Якщо навіть на початку для вас це буде щось дике, не, незрозуміле, тому що е, телець – це у нас стабільний знак, а Уран – це планета такого всього, вау, це, е, так, це все, це ураган. І для вас це буде трішки незрозуміло, то ви потім все одно, коли ви це приймете, для вам це буде подобатися. От так, ця ваша така карма, це, знаєте, ніби як ваша така доля з вами станеться, вам це буде подобатися. І далі у нас іще одна подія стається двадцять п'ятого числа. Нарешті Сатурн, який у нас був три роки останні в знаці зодіаку Риби, він переходить у нас у знак зодіаку Овен. І, і він у нас приходить так на початок. Там у нас Нептун також стоїть і на, на самому початку, Нептун також у нас дуже сильно повільний. І Сатурн, він буде переходити е, у знак зодіаку Овен, і він там залишиться до двадцять восьмого року. От саме у вашому, вашій натальній карті, саме в тій сфері гороскопу, де у вас знаходиться Овен, Сатурн зараз буде приносити дисципліну. Сатурн – це також у нас планета карми. Сатурн любить, щоб все йшло чітко по графіку. Сатурн, він, знаєте, ніби все звужує. От якщо у вас, наприклад, Овен потрапляє на сферу вашого здоров'я, то ви тут дуже класно можете схуднути. Або, наприклад, якщо у вас ем, на сферу ваших відносин потрапляє знак зодіаку Овен, то Сатурн дасть вам уже дуже сильно відповідальні відносини. Тут уже може бути і весілля, тут може бути е, і співпраця з кимось дуже серйозна. Сатурн, він не любить пустих слів. Сатурн прийшов, він це козирожий покровитель. Він прийшов, побачив, зробив. І він буде у нас тут так в Овен переходити. Потім ще в кінці року він назад трошки в Риби повернеться, і потім вже назавжди він перейде у знак зодіаку Овен. І тут ніби вже буде, знаєте, такий ем, е, перша така проба, так, перша проба цього Сатурну в Овні, е, і ще й там Нептун, так, Нептун, він, Нептун у нас любить взагалі от все робити через творчість, а Сатурн це буде все структуризувати. Сатурн буде давати можливість вивести це на серйозний рівень. Сатурн – це у нас планета статусності взагалі, так? Це планета, яка там допомагає часто політикам, яка допомагає часто керуючим, так, тим, хто керують. І тут у вас дуже сильно якраз таки по цій сфері вашого гороскопу може цей Сатурн програтися. Отакий у нас важливий буде <laughs> травень місяць. Травень місяць – це у нас завжди от всі планети, вони рухаються вперед, і коли завжди всі планети рухаються вперед, нам треба просто діяти. Нам треба йти, знаєте, от летіти разом із цим всім потоком і проживати всі ці процеси.
Завжди дивіться ваші всі прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, як я вже сказала, це три основні знаки, які символізують саме вас. І вони у вас будуть програватися найбільше, для того, щоб ви зрозуміли, спів-, співклали карти, вони можуть повторюватися, особливо карти, які повторюються, вони програються особисто у вас, тому що це все-таки у нас всі спільні розклади тут на Ютубі. Для всіх тих, хто хочуть особисті розклади, особливо на день народження розклад, соляр, який вам покаже взагалі всю енергію вашого року по всіх ем, дванадцяти сферах вашого гороскопу, ще й на дванадцять місяців, тоді пишіть мені в Інстаграм, в Директ або на мою почту. Завжди я лінки залишаю в описі до всіх своїх відео. І, звичайно, для всіх новачків, хто вперше мене бачить, якщо вам сподобалася моя енергія, якщо я підходжу вам, так, вам приємно дивитися, тоді обов'язково підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок. Це дуже сильно допомагає розвитку мого YouTube каналу. Я чекаю на ваші коментарі, як у вас програються карти. Мені дуже сильно приємно, коли ви мені відправляєте свій зворотній зв'язок. І давайте переходити вже до карт, так, до основних, на що вам потрібно, тільці дорогі, звернути увагу у цьому місяці. Так, карти для тільців на травень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, і перша карта, яка вам виходить. Десятка кубків. Супер, взагалі прекрасно, але на дні колоди у нас карта смерть. У вас дуже сильно буде змінюватися взагалі все у травні місяці, і десятка кубків, вона дає взагалі дуже сильно приємне таке завершення якихось ситуацій, якихось проєктів у травні місяці. Вам захочеться побути поруч зі своїми близькими людьми, вас будуть оточувати прекрасні люди, ваші друзі вас будуть оточувати, і ви, в принципі, будете дуже сильно наповнені енергетично. І ви будете задоволені, тому що десятка кубків – це завжди у нас про свято, це завжди йде про якесь, знаєте, таке поєднання душ, це завжди йде наповнення енергією. І у вас тут навіть якісь справи, якщо ви зараз думаєте, як вони далі будуть продовжуватися, чи ви зможете там з кимось домовити, чи, чи зможете закрити якісь там контракти, так, чи когось на щось мовити, то у вас тут все вийде. Але це дуже сильно змінить ваше життя. Так, і ще карта для тільців. Шестірка кубків, щось, що пов'язане з вашим минулим. Тут можуть навіть люди з вашого минулого повертатися. Подивіться, відносини з вашого минулого можуть повертатися. Вам, скоріш за все, захочеться, знаєте, буде якась така ностальгія, або, можливо, ці проекти, які ви закінчуєте, от ви саме в них ніби ем, знайдете себе, так? Ви будете е, згадувати, а як весь цей процес проходив, або, можливо, ви там можете зустріти е, на свій день народження, е, там, наприклад, або десь в період будете святкувати Разом зі своїми друзями і зустрінете там якогось друга свого минулого, з дитинства, чи поїдете у місця свого дитинства, побудете, наприклад, там поруч зі своїми батьками, чи скуштуєте щось таке приємне з вашого дитинства. Це у нас карти часто от ностальгії саме. І ви з такими приємними дуже сильно емоціями будете згадувати. Також у нас, до речі, шестірка кубків, вона часто говорить про якісь поради, поради інших людей або людей, яких ви вже давно знаєте, вони ніби будуть вам ем, допомагати краще вирішити цю ситуацію. Ви будете ніби у когось питатися цієї поради. У вас вже тут по кубках ви пішли, у вас місяць буде дуже сильно наповнений саме емоціями. Так, і ще карта для тільців. Туз жезлів. Туз жезлів – це про новий початок. Вам потрібно брати відповідальність у свої руки, не боятися. У вас буде дуже багато енергії в цьому місяці, і у вас буде енергія саме для початку якихось справ. Це можуть прийти якісь вам, наприклад, документи або якісь звістки у травні місяці. Ви можете там спортом, наприклад, почати зайнятися, чи давно там ще колись десь ви чимось таким займалися приємним, і зараз там, наприклад, ваші близькі знову вам запропонують так зайнятися цим спортом, чи знову там, наприклад, пограти в якусь гру, так, спортивну, це може навіть бути. І по тузу жезлів, знаєте, от енергії у вас буде достатньо. Це може бути навіть і нова робота, причому заново робота, про яку ви вже десь чули, яку ви вже десь там колись робили, ви знову себе спробуєте в цій справі, ви знову, тут іде, знаєте, дивіться, от у вас іде закінчення одної справи, так, і е, початок одразу ж таки нової. Ви тут щось закінчили з дуже такими приємними емоціями світлими, і у вас є достатньо енергії для того, щоб починати якийсь уже новий процес. Так, наступна колода. Карта для тільців на травень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Трійка пентаклів. Оця трійка пентаклів, вона дуже сильно любить з цієї колоди нам виходити. На, якщо хтось дивився свої е, розклади на, на цей тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме квітня, там вона постійно, майже кожному знаку просто ця карта вийшла. І про що вона говорить? Трійка пентаклів – це у нас ем, карта, яка говорить про те, що потрібно звертати увагу на думку оточуючих. Вони дуже сильно допоможуть вам відточити якісь свої навики. Вам тут потрібно буде вчитися в цьому місяці, і до вас можуть приходити якісь гроші. Ці фінанси будуть ну, невеликі, але ви за допомогою них і взагалі за допомогою якоїсь своєї справи, якою ви зараз горите, якою ви зараз займаєтеся, можете дуже класно вирости і себе реалізувати саме в оточенні інших людей, інших колег, які вже в цьому чомусь розбираються, так, і вони будуть ніби вас за собою вести.
Ви тут можете наймати якихось спеціалістів, які от тільки ну, починають там чимось займатися, їм ще потрібно набивати руку, можливо, трішки більше часу це займе, але їм ви і оплатите меншу суму а, за щось. Це може бути у вас якесь навчання, якісь курси, наприклад, ви там підете проходити. І ще карта. О, це ваша карта, це у нас старший аркан Верховний Жрець. І подивіться, це дуже класна традиційна карта. Ви тут ніби е, можете якийсь колектив для себе класний знайти, в якому все буде йти чітко по правилам. Це не карта ризику. От вам в цьому місяці потрібно йти е, чітко по, по своїм якихось правилам, по своїм принципам. Це можуть вирішуватися якісь питання з квартирою, це можуть вирішуватися питання навіть е, з якимись документами, так, це ніби перехід на новий рівень. По Верховному Жрецю це часто у нас можуть бути священники, тож вас можуть запросити, там, наприклад, на якесь або хрещення, або там в церкву на весілля вас запросять. І тут щось виходить на дуже офіційний рівень. І ви, в принципі, цим всім будете, ну, як ви будете цим задоволені, ви можете отримати підвищення. У вас тут може приходити якась людина, знаєте, яка буде давати вам дуже класні поради. Це може бути ваш і начальник, і це може бути людина, яка буде вас обучати чомусь. Чи ви стає, стаєте в позицію вчителя, і ви берете собі, наприклад, там трьох учнів, і їм починаєте передавати якусь свою інформацію. Ну, вам тут потрібно бути максимально от в своїй енергії, в спокої, так, нікуди не спішити. Енергії у вас буде достатньо, але вам потрібно діяти по якихось ваших принципах у голові. І ще карта для тільців. Так, це у нас рицар жезлів. І на дні колоди у нас, дивіться, це зірка вийшла, це мрія якась збувається. Рицар жезлів – це е, якась ем, різка, швидка дорога може бути, хтось може піти вчитися, на права здавати, е, і ви отримаєте офіційний документ, так, і ви будете разом з іншими людьми вчитися, проходити курси. Е, це може бути взагалі справи, які будуть у вас вирішуватися досить таки швидко для вас. Вони будуть швидко цеплятися одно за інше, і ви зможете з усім справлятися. Хтось до вас може навіть приїхати по рицарю жезлів, це може бути якась людина, якийсь вісник, так, який принесе вам або інформацію, або це може бути якийсь друг, який до вас приїде і потім поїде. Це може бути, в принципі, якась швидка поїздка кудись по роботі у вас. Але самі от всі ці справи, так, якщо ви будете йти чітко по якомусь своєму, по своєму графіку, по своєму плану ви будете йти, тоді справи можуть дуже швидко у вас вирішуватися. Так, і ще одна колода. Карта для тільців.
На травень дві тисячі двадцять п'ятого року. П'ятірка кубків. Дивіться, ви звертаєте увагу на якусь втрату, причому ви не бачите той весь ресурс, який ви отримали з цієї ситуації. От вам тут не потрібно взагалі, знаєте, ностальгувати дуже сильно, йти в якусь депресію, так, тому що у вас і шестірка кубків випадала, ніби ви згадуєте своє минуле, от як було тоді класно. І ви ніби відчуваєте, що ви щось втрачаєте, але насправді подивіться, який тут великий просто ковш енергії за вашою спиною, який ви навіть не бачите. У вас п'ятірки – це завжди, от завжди п'ятірка – це кризова карта. Це завжди у нас, знаєте, така ситуація, яка виводить нас на новий рівень. І тут по п'ятірці кубків якраз таки потрібно звертати увагу на те, що ми отримуємо з тої чи з іншої ситуації. Хтось вас може навіть образити, хтось може там не оправдати якихось ваших очікувань. І не потрібно на цьому фокусуватися, тому що вихід із ситуації є. Якщо ви будете йти в якусь таку депресію, ну, якби доброго з того точно нічого не буде. Може, це у когось навіть із вашого оточення будуть якісь такі трішки депресивний стан, людина не буде сильно розуміти, а, так, що їй робити. Ви будете допомагати як наставник. Так, і ще карта. Четвірка жезлів. Це або щось пов'язане з вашою квартирою, тут може бути. Четвірка жезлів – це все, що про стабільність, це про святкування, знаєте, або ви можете тут, це може бути також ще ностальгія, що ви вже почали якийсь новий проект, так, ви вже почали його втілювати, і щось, можливо, під, щось не так, як ви хотіли, але все одно воно працює, все одно воно йде далі, тому що ви святкуєте свій перший результат. Це, до речі, може бути і якесь святкування у вашому домі, вас хтось дійсно може запросити там на новосілля чи на якесь свято до себе додому, чи ви будете, наприклад, там хотіли там в якомусь ресторані відсвяткувати, а цей ресторан кажеться закритим, і ви будете вдома святкувати свій день народження. Або ви там хотіли, не знаю, кудись поїхати в іншу країну, а там скажуть вам по роботі, що не вийде поїхати, і ви будете вдома щось святкувати. В будь-якому випадку у вас тут іде дуже такі класні енергії, іде у вас свято, і ем, от ви все одно навіть у цій якійсь такій своїй, е, в якомусь такому розпачі, ви, вам потрібно шукати позитив. Так, і остання карта для тільців. Так. І знову туз жезлів. Ви просто подивіться на нього. Карта у вас повторюється. От саме так, коли карти повторюються у ваших розкладах, так, на ваш асцендент, сонце і місяць, Вони точно у вас програються. Ця карта в нас звертає на себе увагу. Вам карти говорять про те, що треба брати все в свої руки. Не потрібно так перекладати на когось відповідальність. У вас можуть бути дуже класні, круті ідеї в голові, і ви знаєте, куди ви хочете йти, ви знаєте, як ви хочете втілювати а, свої якісь ідеї в життя. Ви будете бачити ці знаки, вам всього лише тут потрібно братися за щось, так, і вже робити якісь конкретні фізичні дії. Це може бути навіть і мозок, так, у вас ніби як в вогні, у вас буде дуже багато ідей, і тоді їх всі записуйте собі. Чи ви тут будете дуже сильно задоволені, так, якоюсь от вирішеною ситуацією, пов'язану з вашою стабільністю, з вашою квартирою, можливо. Може, ви тут навіть, там, не знаю, вас затопили по п'ятірці кубків, ви розчулилися, розстроїлися, що, блін, треба ремонт робити, але ви потім в кінечному результаті ви зробите саме той ремонт, який ви хотіли, і ви будете дуже сильно йому задоволені. Так, і це буде ніби якась така оновка у вас, яка дасть вам нову енергію, дорогі тільці. Так. Чи якась робота, наприклад, у вас там нова, ближче додому буде, чи хтось почне з дому працювати, наприклад. І оракул для тільців. Оракул на травень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, ґрунт і центр. Подивіться, вам потрібно відчути оцю свою стабільність, віддатися їй. Ви маєте бути спокійні взагалі у своїй, в своєму емоційному стані, так? Не піддаватися якомусь стресу, не піддаватися депресіям, а навпаки все відпустити. І отут більш, знаєте, ви ніби так спокійно собі стаєте, стаєте у свою якусь таку стабільність, відчуваєте землю. Тут, можливо, навіть хтось буде якісь е, робити там медитації, наприклад, так? Ви будете енергію цю, дивіться, до речі, як тут, ви тут ніби як свою енергію зливаєте вниз, так? А тут ви її отримуєте назад, цю всю енергію. І ви, знаєте, можете на початку щось десь там злити її трошки, але потім очухаєтеся дуже швидко і отримаєте її назад. Давайте ще одну вам карту, оракул. Так, натхнення і сміливість. От то, що я вам говорю, подивіться. От ваш туз жезлів тут, так? Ви маєте надихатися, ви маєте бути сміливими в цьому місяці. І тільки так ви зможете здійснити. Отут, дивіться, ніби вона, ця жінка, вона повністю вірить у свої мрії. Вона знає, що в неї точно вийде, що вона точно отримає те, що вона хоче. І от якраз таки маніфестації вони так само працюють. Маніфестації – це не наші мрії, це не те, що ми уявляємо. Це ми коли точно знаємо, що в мене це є. У мене це вже є. Воно так, воно в майбутньому, але воно вже в мене є.
І от саме так, якщо ви тут чогось захотіли, якщо ви захотіли там, може, когось навчати, або ви захотіли тут якийсь бізнес відкривати, так, і ви щось нове робите, ви просто маєте знати, що у вас це вже є. І бути впевненими на сто процентів, що у вас вже це є. Вам всього лише залишилося дійти. От ви якщо йдете кудись, так, ви йдете в магазин, ви ж знаєте, що ви дійдете до, ну, що ви, що там цей магазин, він стоїть, він вас чекає. От вам всього лише залишилося зробити ці декілька кроків до нього. І отут, в цьому місяці, саме от таким чином вам потрібно тут мислити. Тому, дорогі тільці, ще раз вітаю вас з днем народження. Обов'язково пишіть мені в коментарях, як у вас програються карти, і усе, усе у вас вийде. Ви вмієте добиватися своїх цілей. А ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!